Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. В общем, у нас сьогодні 17 липня 2025 року. І на повестке дня у нас обработка пара. В общем, пройшло вже місяць і 2 дня, як я перекультивірував свій соняшник. Ну і воно то жнива, то те, то се. І трошки вже й підзабув. І так трапилося в мене, що менше ніж за рік. Тож в жовтні поховав батька, а 7, ну да, 7 липня поховав мамку. Ну і був на кладбищі ж 9 днів. Та й так згори дивлюся, вроді чисто. Ну, думаю, заїду, спустюся. Ну, я туди до хати близько не доїжджав. Сюди до річки, ну як, бившої річки. Доїхав, бачу, є очаги зелені. Думаю, треба їхати, тому що <clears throat> не в моїх правилах, щоб був якийсь бур'ян на пару. Пар должен бути чорним. Прав я чи ні? Я думаю, прав. Ну, я це сьогодні опять же позичив у Васильовича культиватор. Та й потихеньку їду. Сьогодні у нас пройшов невеличкий дощ з утра. Ну, я дивлюся, воно аж такі, як калюжки, наче. Ну, а це ось оце, що осталося від річки. Вже скоро не буде і птички де напитися. Такі у нас опади. Так, в общем, друзья, доїду. Доїду до свого города, включуся. Так, от, друзья, і прибули ми на пар. Ну, як ви бачите, тут не дуже нічого і страшного такого, скажем, немає. Лобода там одиночна, березка полізла.
Ну, там кущі амброзії, ті, що осталися з прошлої культивації. Ну, друзі, для мене це не пар. Пар должен бути ідеально чистим. Иначе то вже не пар. Це, друзі, скажу для нових моїх підписчиків. Кстати, дуже велике вам дякую, друзі, що підписуєтесь на канал, пишете коментарі. Мені це дуже приємно. І хочеться знімати більше цікавого контенту. В общем, це в мене поле. Прошлый год була озима пшениця, оранка. Весною три культивації, посів соняшника і благополучно от цього ось ріпака чи рапса, як кому нравится, так і називайте. Заліз кліщара, ну і практично вжер його весь. Так що прийшлося його перекультивувати. Ну і буде тут, скажімо, ідеальний пар під посів озимої пшениці. Пшенички я з жнив оставив сюди, перевію, протравлю, так що посівмат буде. Що ще сказати? Горинич на всіх парах. Культиватор розштопорив, борінки опустив. В общем, погнали. Так, друзья, вот и заканчивается у мене обработка пара. Бачите, які очаги. В основному березка, щариця. Ну, ви знаєте, так виходив, то аж земелькою сиренькою пахне. Що для нашої місцевості це дуже, скажімо, зараз сиренької земельки ніде немає. Ну, пар є пар. Очерет ще оцей задовбав. Це ще бачите, що твориться. Що страшного? Що поостається, сапкою виполим. Та ну вирізає щось.
Трошки з перекриттям іду. Як же вдобно однією рукою маніпулювати. І пошел. Мошкарі літає повно. Так, зараз ми його між колесами. Все. Так, друзья, трошки прервусь, одійду края. Покажу, що в нас получилося. Так, друзья, ну от і все, і закончили. Циліндр трошки підтікає. Ну і все. Поляна, нефиг делать. Щось там даже якась і волога трохи є. Ну і дощик вже починається. <laughs> Ще й гримить. Ого. Так, ну отака роботка сьогодні трапилась, друзі. Всім дякую, що додивились до кінця. Всім мирного неба, щастя, здоров'я, всього доброго. Та до наступних відео. А я буду тікати.